Виконуємо номер 190 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доповніть малюнок 9.24, у підручнику «Математика» буде інший номер малюнку. Проведіть пряму СМ так, щоб кути АБЦ і БЦМ були внутрішніми різносторонніми кутами для прямих АБ і СМ та січної БЦ. Як розмістяться точки А і М відносно прямої БЦ? Приступаємо до виконання. Я проведу пряму СМ так, щоб наші кути АБЦ і БЦМ були внутрішніми різносторонніми кутами для прямих АБ і СМ та січної БЦ. Стоїть питання, як розмістяться точки А і М відносно прямої БЦ. Точки А і М мають бути розміщені по різні сторони від прямої БЦ. По різні сторони від прямої БЦ. Номер 190 із підручника «Геометрія 7» та 18.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.